Любі друзі, ось ми е, настілили з піддонів під сіно. Будемо складати наше нове цьогорічне сіно. Ось воно у нас повалковане. Будемо складати вручну в копиці і накривати плівкою. Ось у нас рядки, і там ще є сінокіс, там де кізочка стоїть. Будемо зносити. І ви неодмінно побачите, як ми це, оце сіно поганувати тут. Самі оті квіточки, що я вам знімав, вже висохші. Дуже коза їх не їсть, і королі так на них косо дивляться. І ми на низ, а гарне сіно ось там далі будемо складати наверх. А ось сіно це минулорічне, ми його переносимо на горище. І також тут так, такі самі знизу піддони. Ми будемо складати на ці піддони нове сіно, і у нас буде ось, ось тут копичка і ось тут. Ну, а результат праці ви побачите. Дякую за увагу. Любі друзі, отакий результат у нас вийшов. Зібрали ось. Ще там у нас сінокіс є старий. Ось тут зібрали все. Ось таке у нас копичка виходить, вона за ніч підсяде ще, втрамбується. Ми з котиком дуже файно попрацювали, він ось дуже заморився, да, Сімба? Дуже заморився. Кажи, кажи підписникам. Що ти одвертаєшся? Кажи, да, заморився. А, а, завтра будемо ще накладати зверху, підсяде, втрамбуємо, пострибаємо зверху. І потім, як виженемо висоту, накриємо плівкою на зиму. Ще рекомендую на зиму сипати сіно. Оцей слой ми будемо посипати зверху сіллю. Для чого? Для того, щоб не заводилися миші під піддоном. Ось бачите, знизу піддони. Не заводились миші і не вили гнізда. Тому що за, за зиму там превратиться в общежитие. Оця копиця вся. Тому завтра будемо працювати. Дякую всім за увагу. До наступного відео.